Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю! зе ес у зірвали черговий наступ росіян на Сумщині. Про це повідомив головнокомандувач Збройними силами Олександр Сирський. Він каже, ворог зараз активно намагається вибити наші підрозділи з Курщини та захопити прикордоння Сумської області. Реалізувати цей план росіянам заважають сили оборони. За сьогодні на цьому напрямку відбулися п'ять ворожих атак, повідомив у зведенні за шістнадцяту годину Генштаб. Крім того, росіяни завдали ста тридцяти ударів із артилерії та скинули на позиції українських військових і населені пункти більше двох десятків кабів.
Тільки випередження противника у застосуванні високотехнологічних видів зброї, нарощування кількості та якості роботизованих платформ і дистанційно керованих модулів, впровадження штучного інтелекту в озброєння дасть нам змогу ефективно знищувати сили чисельно переважаючого противника. Дякую нашим воїнам за хоробрість і професіоналізм. Дякую всім, хто допомагає робити сили оборони України більш технологічними.
Дев'ятьох російських військовослужбовців взяли в полон українські військові на Курщині. Як повідомляє управління комунікацій командування Де Ше Ве, чергове поповнення в обмінному фонді – результат спільної роботи десантників та суміжних підрозділів Сил оборони. Полоненим надали необхідну медичну і психологічну допомогу.
Чергове поповнення обмінного фонду. Ці дев'ятеро військовослужбовців Російської Федерації здалися Збройним силам України на Курському напрямку. Таким чином, замість смерті на полі бою вони обрали життя. Закликаємо інших військовослужбовців Російської Федерації. Здавайтеся в полон, зберігайте своє життя. Слава Україні! Героям слава!
У великодній понеділок у віці вісімдесяти восьми років помер папа Римський Франциск. За даними ЗМІ, ймовірно, причиною смерті став інсульт. Напередодні на Великдень він ще з'явився перед вірянами на балконі собору Святого Петра, але сказав лише одну коротку вітальну фразу. Решту промови прочитав помічник. Святий престол Франциск посів у дві тисячі тринадцятому році. Родом він з Аргентини. До нього понад тисячу років папами були виключно європейці. На правління Франциска припала найкривавіша війна, яку Росія розв'язала в Європі в двадцять першому сторіччі, коли почала повномасштабне вторгнення в Україну. Понтифік молився за мир та українців, втім, часом робив суперечливі заяви. Зокрема, він закликав до миру, але уникав прямої критики Путіна і називав українців та росіян двоюрідними братами. А в лютому звернувся до української молоді з закликом пам'ятати про героїв і прощати ворогів. Водночас Франциск брав участь у перемовинах щодо повернення українських полонених, як військових, так і цивільних. Останній офіційний прийом у папи був напередодні, коли до нього завітав віце-президент США Джей Ді Венс. Сьогодні ж світові лідери висловлюють співчуття у зв'язку зі смертю понтифіка, зокрема і український президент.
Його життя було присвячене Богу, людям і церкві. Він умів давати надію, полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності. Він молився за мир України та українців. Сумуємо разом з католиками й усіма християнами, які покладались на духовну підтримку папи Франциска. Вічна пам'ять.
Поховають папу римського в базиліці Санта-Марія-Маджоре. Це одна з чотирьох головних папських базилік у Римі. Він стане першим папою за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Традиційно похорони понтифіка – це урочиста та складна церемонія, втім Франциск заповів її спростити. Далі збереться папський конклав, який має обрати нового главу престолу. Процес може тривати від кількох днів до тижнів. Сповіщення про обрання нового папи римського знаменує білий дим, який піде із димаря Сикстинської капели. Розпис писанок як відновлювальна терапія. На державному протезному підприємстві у Дніпрі для ветеранів та чинних військовослужбовців влаштували майстер-клас з писанкарства. Організували його співробітниці нині евакуйованого Донецького обласного художнього музею. Підопічних реабілітаційного центру вчили працювати писачком та розповіли секрет накладання фарб, аби отримати бажаний колір писанки. Декому з воїнів знадобилася підтримка, бо проходять етап протезування рук. На підприємстві кажуть, такий майстер-клас не лише про дозвілля, це ефективні вправи на відновлення моторики. Софія Богуцька докладніше розповість.
Зала для тренувань Дніпропротезу на кілька годин перетворюється на майстерню писанкарства. Музейниця Оксана почергово підходить до кожного учасника і розповідає нюанси давнього українського мистецтва.
Щоб зараз нам створити орнамент, нам потрібно одразу намалювати контури. Ці контури залишаться білого кольору, а потім ми опускаємо в найсвітлішу фарбу, вона буде жовта, потім червоним, зеленим і так далі, до темнішого кольору.
Ветеран російсько-української війни Андрій вперше за цією справою. Поступово з-під писачка з'являється обереговий орнамент.
Попалося мені, кажуть, дерево життя. Вкладаємо свій труд. Сюди от кусочок отложиться внутрь.
Угу.
От. Система дуже проста.
Ага.
Сам тільки ознайомився з нею. Нагріваємо буквально тридцять чотири секундочки і все.
Андрієві сорок два. Три тижні тому він став на протез. Сам з Краматорського району Донеччини. У двадцять другому добровольцем пішов до лав морської піхоти. Наприкінці того ж року отримав поранення.
Штурм, ми, вони проривалися, ми оборонялися. І задачу виповнили, але ж в кінці дня вже вони десь здалеку вистрілили з-під тишка і попали.
Свій оберіг на писанці створює і сорокарічний військовослужбовець Антон з Харкова.
Я просто намалював новий герб п'ятдесят третьої бригади. Я в ній як служив. Це герб князя Володимира Мономаха.
Через поранення від скиду гранати з дрона на Донеччині чоловік вже півтора року не воює, але лишився на службі у тиловій частині. З протезом, каже, зручно.
Я вже через неділю, як отримав протез, я вже ганяв.
Без дружньої підтримки не обійтися у писанкарстві двадцятивосьмирічному ветерану Михайлу. Він вже вдруге з реабілітологом Сергієм бере участь у великодньому майстер-класі, пише калину і герб України.
Для першого разу було не зовсім, але я думаю, чим, чим краще, тим лучше.
На друге ти краще.
Да, буде краще.
Мішаня, давай о, оцю.
Що, Ігорович?
Оцю спіраль складну.
Спіраль?
Ага, добре. Поїхали цю маленьку спіральку.
Ну, у нас хвостик.
Михайло з Хмельниччини. На війну пішов ще наприкінці дві тисячі сімнадцятого. Молодший сержант. Повномасштабне вторгнення зустрів у Попасній на Луганщині.
Багато чого пройшов, багато чого бачив. Ну, ну як то казав, словами то не передасиш.
Та півтора року тому боєць зазнав тяжкого поранення.
Ще міномет був. Руки зразу було відірвало, нога ще була, але не було двадцять сантиметрів кістки перебило було. Тобто як осколок зайшов, так і вийшов з неї.
Протягом року лікарі намагалися врятувати покалічену ліву ногу. Зробили шістдесят чотири операції. Ампутація висока, але тут у Дніпрі обіцяють якісний протез. Права нога теж потребує заміни суглоба, тож поки Михайло активно освоює протези рук.
Оце крюк. Тобто теж через леску, натяжка через плече і все.
Тобто ви можете розігнути це?
Так. Можу розігнути, можу зігнути.
На допомогу іншому пацієнту протезного підприємства Юрію прийшов реабілітолог Андрій.
Я левой рукой подрабатываю.
Разом створюють рослинний орнамент.
Будет три разных цвета.
Ага.
Желтый,
Оранжевый, розовый или красный, я сам не знаю.
оранжевый и... Да, это уже там сейчас посмотрим, какой будет следующий, что может получиться.
Юрію двадцять два. У двадцять першому році з рідного Бахмута пішов на строкову службу і потім підписав контракт. На бойових провів півтора місяця і отримав поранення. Дві кулі перебили лівицю.
Протез уже есть, первый тяговый.
Угу. Угу.
Вроде пока все получается.
Ага.
Сейчас протез я дал на доработку.
Ага.
Его надо немножко э, подкорректировать.
Кількагодинний майстер-клас писанкарства провели співробітниці Донецького обласного художнього музею. Майстрині вперше працювали так з пораненими військовими, але, кажуть, це теж своєрідна частина реабілітаційного процесу.
Це така собі арт-терапія, яка от вона занурює. Тобто на початку, здається, буде важко. Я, о Боже, що в мене за писанка? Ми знімаємо віски, вона починають проявлятися кольори, і всіх це, ну, це натхнення.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У Вашингтоні знову розгорівся скандал через витік секретної інформації. Сі Ен Ен та New York Times із посиланням на власні джерела повідомили, що міністр оборони Піт Гегсет ділився деталями про планування ударів по Ємену з родичами. Для цього він також використовував груповий чат «Сигнал», як і того разу, коли у групу високопосадовців випадково додали журналіста. А тепер з'ясувалося, що секретну інформацію очільник Пентагону обговорював з дружиною, братом та адвокатом. Як повідомили журналістам джерела, говорили про розклад польотів винищувачів, які мали атакувати хуситів. У Пентагоні інформацію медіа заперечують, кажуть, жодні секретні дані не обговорювалися. Речник відомства звинуватив звільнених посадовців Пентагону, що ті розповсюджують неправдиву інформацію, щоб зашкодити міністру оборони та президенту. Подібну заяву зробив і сам Піт Гегсет.
Це те, що роблять ЗМІ. Вони беруть анонімні джерела, ображених колишніх працівників, а потім намагаються руйнувати репутацію інших. Зі мною це не спрацює, тому що ми змінюємо Міністерство оборони, повертаємо Пентагон в руки воїнів, а анонімні наклепи від незадоволених колишніх співробітників не мають ніякого значення.
Бізнес для бізнесу задля підтримки державної економіки. Компанія «Укрнафта» стала номером один на ринку для державних та муніципальних поставок нафтопродуктів. Це вдалося зробити завдяки запуску програми бі ту бі, в межах якої два роки тому почали випускати власні паливні картки і талони. Наразі заправляння на А З К через талони та картки складають значну частку всієї реалізації нафтопродуктів компанії. Чому це вигідно для держави? Далі дивіться в сюжеті.
Компанія, яка займається вантажними перевезеннями уже понад двадцять три роки. Якісне пальне для цього підприємства – потреба номер один. Зокрема й тому, що автомобільна техніка, яку вони використовують, німецького виробництва, а відтак дуже чутлива до якості пального, запевняє заступник директора Максим Никифоренко.
Ця техніка дуже до палива, до паливної системи, до палива дуже чутлива. Ще основне, чому ми їх вибрали, це тому, що у них дуже велика мережа А З С, що дозволяє нам заправлятися в будь-якій точці України. Завжди менеджера на зв'язку для вирішення будь-яких питань.
Як тільки компанія запустила програму «Бізнес для бізнесу» два роки тому, одразу ж вирішили скористатися, адже це зручно, каже перевізник, і допомагає забезпечувати безперебійну роботу транспорту.
Буває необхідність перекинути паливо водію, коли у нього закінчуються талони, то у нас є резерв на кар-, на картках, ми можемо їх перекинути любому водію, скільки йому потрібно. Тому використовуємо як і талони, так і картки.
Талони та картки на паливо також використовують і у Калинівському технологічному фаховому коледжі.
Так як ми в нас дуже багато є е, відряджень по Україні, І воно нас це підкупило тим, що мережа дуже розширена.
дві тисячі двадцять третього компанія «Укрнафта» запропонувала програму співпраці для українських бізнесів, аби забезпечити безперебійну роботу підприємств та підтримувати економіку України.
Фактично ви фіксуєте для себе ціну, прогнозуєте її, розумієте, як ви контролюєте витрати свого пального, плюс ви розумієте, що пальне в найбільшій мережі А З С «Укрнафта», де більше п'ятисот заправок, плюс ще сотні заправок партнерів. І ви можете спокійно свій, свій комерційний транспорт заправляти будь-де, де ви хочете.
З дві тисячі двадцять третього виготовили для контрагентів сто двадцять тисяч паливних карток, а це сто двадцять тисяч водіїв транспорту, які вже їздять на пальному «Укрнафти». Щомісяця компанія забезпечує українські підприємства більш ніж двадцятьма мільйонами літрів пального, зокрема і на прифронтових територіях. Щомісяця тисячі літрів компанія виділяє на допомогу постраждалим регіонам, волонтерам та рятувальникам. Окрім цього, значну частину прибутку перераховують на потреби українських оборонців. За понад два роки «Укрнафта» інвестувала у військо два з половиною мільярди гривень.
У нас приблизно вісімдесят військових частин, які ми системно допомагаємо. Тобто це гроші на дрони, на зв'язок, на пікапи, на гранатомети, кулемети. Ми ніколи не думали, що крім того, щоб видобувати нафту та продавати пальне, нам доведеться займатися цим, але виклики часу, і ми завжди будемо підтримувати наші сили оборони.
Раніше компанія реалізувала десятки проєктів підтримки військових, понад десять тисяч дронів, техніка, озброєння, сотні пікапів. А нещодавно спільно з благодійним фондом «Повернись живим» компанія запустила проєкт «Залізне плече». Наразі проводить збір для підрозділу «Хартія». Також «Укрнафта» впровадила корпоративну програму «Пліч-о-пліч» усім мобілізованим співробітникам. Ветеранам та їхнім сім'ям надають підтримку та допомогу як під час служби, так і під час мирного життя. Дарина Перерва, Євген Зозуля, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Тату майстрів, перукарів і масажистів шукає шістдесят третя окрема механізована бригада. Повідомлення про дослівно вакансії мрії з'явилося в її соцмережах. Важливий нюанс – вони для ветеранів і також для кандидатів, які за станом здоров'я придатні для військової служби лише в тилових підрозділах. Залучивши таких фахівців, йдеться у повідомленні, бригада робить ще один крок задля покращення умов для військових. Торік для цього відкрили стоматологічний кабінет і фабрику з пошиття амуніції.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.